Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви З, типи поєднань з іншими буквами, написання букви в складах і словах, написання речення. У прописах відкрийте сторінку п'ятдесят вісім. Поглянемо на малюнки. На першому малюнку замок, на другому замок. Ці слова пишуться однаково, але звучать трішки по-різному. В слові замок і замок два склади. А назвіть мені, який перший звук у цих словах? Правильно, з. На письмі звук з і м'який з позначається буквою З. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку прописну букву З. Ця буква складається з двох елементів – маленького правого півовалу та великої нижньої петлі. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо, заокруглюючи праворуч вгору до верхньої рядкової лінії. Заокруглюємо і описуємо правий малий півовал. Закінчуємо писати його трішки вище нижньої рядкової лінії і, не відриваючи ручку, пишемо нижню велику петлю. Торкаємося міжрядкової лінії і повертаємося вгору. Перетинаються лінії на нижній рядковій лінії і закінчуємо писати трішки вище нижньої рядкової лінії. Давайте з вами потренуємося писати маленьку букву З пальчиком у повітря під рахунок раз і два і. Готові? Починаємо. Раз і два і. Давайте ще раз. Раз і два і. Молодці! Хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати маленьку букву З. І як писати правильно? Перша і остання буква. Візьміть ручку в ручку і напишіть третій рядочок у прописах маленької букви З. Обведіть спочатку пунктирні елементи, потім пунктирні букви. Далі продовжіть писати самостійно. Коли закінчите писати цей рядочок, поверніться і напишіть верхній рядочок, другий маленької букви З. А доки будете писати, зупиніть відео.
На наступному рядочку пишемо буквосполучення маленька буква З, маленька буква А, склад за. Середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву З. Хвостик петлі доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку і пишемо маленьку букву А. І слово замок або замок. Поставте наголос самостійно. Пишемо склад за. Від букви А склад мок. Зупиніть відео і напишіть цей рядочок. Далі пишемо буквосполучення. Маленька буква З, маленька буква И. Склад З. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву З. Хвостик петлі ведемо до верхньої рядкової лінії і безвідривно пишемо маленьку букву И. І слово зима. Пишемо склад з. Від букви И нижнє з'єднання і склад ма. Поставте відео на паузу і допишіть рядочок. На наступному рядочку пишемо буквосполучення маленька буква З, маленька буква О, склад ЗО, середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву З. Хвостик доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку і пишемо маленьку букву О. І слово золото. Пишемо склад ЗО. Від букви О нижнє з'єднання ЛО. Від наступної букви О верхнє з'єднання ТО.
Допишіть цей рядочок, зупиніть відео. Давайте відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику «Павучок». Будьте уважними та повторюйте за мною. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутину швидко сплів, павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем чаювати. Молодці! Прочитаємо слово на наступному рядочку. Виразно. Виразно. Пишемо склад Ви. Починаємо з маленької букви В. Від букви И верхнє з'єднання склад раз. Бук... Від букви А безвідривно починаємо писати маленьку букву З. Хвостик маленької букви З ведемо до верхньої рядкової лінії і дописуємо склад НО. Зупиніть відео і напишіть рядочок слова. На наступному рядочку напишемо слово «змерзла». Пишемо маленьку букву З. Нижнє з'єднання склад М, Р. Букву Р і маленьку букву З поєднуємо безвідривно. І від другої букви З теж нижнє з'єднання і склад Ла. Змерзла. Зупиніть відео і напишіть рядочок слова. На останньому рядочку напишемо питальне речення. Де ти зимувала, зозуле? Починаємо писати з великої букви Д. Пишемо слово Д. Відступаємо, пишемо слово ти. Відступаємо, пишемо слово зимувала. Склад з, му, ва, Ла. Ставимо кому, бо зозуле – це звертання. І пишемо слово зозуле. Склад зо, зу від букви О верхнє з'єднання і буква З маленька, Ле. В кінці речення ставимо знак питання. Де ти зимувала, зозуле? Зупиніть відео і напишіть це речення. Молодці! Дякую за старання. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.